Якщо ви дозволите, я приєднаюся.
Є, є. У мене там задумка ще бомбу підкласти.
Да. Триптих мається на увазі, воно єдиний сюжет тут. От це ще перебуваючи на пошуковому етапі свого світогляду, ну, я довгий час була атеїстом. Конкретним, товстий, атеїстичний словник, так, словарь атеїста. І оце, ну, якось той шлях до істини, хоч мене й не довів,
Прийшло задзеркалля.
Отака собі.
але до Бога якось таки довів. І я почала роздивлятися, як воно, що є в світі.
Чому раз поміняється напрямок і ще поміняється світогляд.
І потім там один чоловік ще мене попросив, ну, який цікавився також історією там, релігії, філософією. А як ти бачиш нашу оцю останню цивілізацію, наш світогляд релігії? Як ти розумієш, що це, хто ми, де ми, що є зараз і що буде з нами? І тут якраз оцей триптих, він і є таким віддзеркаленням нашої сучасності. Це воно приблизно.